Кожен день – це новий початок. Ми прокидаємось, дивимось в дзеркало і вирішуємо, яким буде наш день. Додати трохи фарб, трохи впевненості, трохи любові до себе – це не просто макіяж, це момент турботи про себе. Краса – це не про ідеальність, а про гармонію, гармонію саме з собою в першу чергу. А коли ми доглядаємо за собою, ми ніби нагадуємо собі: я є важлива, я варта часу, я хочу сяяти. І це не для когось, а саме для себе. В житті, як і в макіяжі, головне база. Якщо ти наповнена любов'ю, спокоєм, вдячністю, тоді все інше – це лише акценти. Життя стає набагато легшим, коли ти не женешся за кимось, а створюєш саме свою власну історію. Ніколи не бійся експериментувати, малювати нові образи або пробувати нові шляхи. Також обов'язково треба виходити за рамки звичного, саме з зони комфорту, тому що саме так знаходиться свій стиль, не лише в макіяжі, а й в самому житті. Але пам'ятай, життя – це не лише робота, справи, побут. Ми дуже часто відкладаємо щастя на потім. Мовляв, я ще трошки попрацюю, ще трошки потерплю, і ось тоді я буду жити. Особливо це стосується людей, які поміняли постійне своє місце проживання, переїхали в іншу країну. Їх настільки захоплює ось цей ритм життя робочий, що вони забувають про себе, забувають взагалі, що таке життя насолода, як роботи починають працювати, і тільки в тому їм здається все життя. А справжнє життя, воно відбувається просто зараз. І не забувай робити паузи, дихати на повні груди, насолоджуватись дрібницями. Дозволь собі відпочивати, пити каву без поспіху, гуляти без причини, сміятись без приводу. Брати паузи – це не є лінь, а це є спосіб наповнити, щоб потім творити, любити і жити з натхненням. Нехай кожен день приносить тобі радість, гармонію і відчуття, що ти на правильному шляху. Живи красиво, живи для себе і живи наповну. Ніколи не думай, хто що про тебе подумає, тому що найважливіша думка – це твоя. Запам'ятай раз і назавжди, те, що думають про тебе інші, стосується саме лише їх. Це їхнє сприйняття і їх думки. І до тебе це не має абсолютно ніякого відношення, тому що в тебе від цього зовсім не стає більше розуму, ні менше красоти, ні більше здоров'я, ні тим більше грошей. Їх думка – це всього-навсього відображення їх власного світу, але не твого.
І тому головне те, що ти думаєш про себе. Ось на це й потрібно звертати увагу. Головне те, що ти думаєш про себе. Ось на це і потрібно звертати увагу. Лише ти знаєш, ким ти є насправді, і лише ти вирішуєш, як жити тобі, що любити і чого добиватись. Тому ніякі слова, вибачення не зможуть визначити твою цінність. Все починається з того, як ти сам себе оцінюєш, тому що твоя сила не в тому, що про тебе думають, а в тому, що ти сам знаєш про себе. Ну що, я вже майже готова. Ось так я сьогодні оділась. Трошки по-зимовому. Ще йду зараз швиденько випрямлю волосся. І все. Так, і показую ще свою улюблену сумочку. Це шкіра. В Іспанії тут дуже важко знайти шкіряну сумку. Я її купувала в Україні. Це як ми їздили ще досить давно, вона вже має майже чотири роки.
Сьогодні мій чоловік запропонував поїхати повечеряти в ресторан для того, щоб ми не стояли ні він, ні я на кухні, нічого не готували, не заморочувались. Тому я з радістю підтримала таку ідею, і ми поїхали в надзвичайно красивий ресторан. Дуже гарний ресторан, людей було небагато, так як це був будній день, тому ми дуже гарно провели час, мали можливість поспілкуватися з дітками без будь-яких гаджетів, так як це буває вдома. Ну і, звісно, вечеря. Вечеря була надзвичайно смачна, тому ми гарно дуже провели час. Я обов'язково рекомендую таким чином проводити сім'ям час. Це дуже зближує, і цей час буде незабутнім. Тому обов'язково проводьте час з рідними, цінуйте цей час і всім дякую за увагу.